Друзі, вітаю! Програма «Тернополяни» біля Збаразької міської ради. От вона буквально тут напроти мене. І наперед от відчуваю, що зараз дехто скаже, ви часто буваєте у Збаражі. Так, буваємо, хоча не тільки у Збаражі, але у Збаражі буваємо і справді часто, тому що причина проста. Збаразька влада йде на медіаконтакт завжди, на відміну від багатьох інших. І збаразька влада не боїться непростих і часом неприємних запитань. Кілька приготував, зараз поставлю. Ну от вже в кабінеті Збаразького міського голови поруч пан Полікровський Роман Степанович.
Вітаю вас.
Доброго дня. Ви знаєте, я їхав до вас і думав, ну у Збаражі точно теж, як і в багатьох інших містах і селах Тернопільщини, є люди, які кажуть, коли бачать, що міська рада щось робить, ремонтує дороги, тротуари, кажуть, для чого ви це робите під час війни, треба допомагати ЗСУ. Цих людей можна зрозуміти. Як знайти баланс правильний, логічний між допомогою Збройним силам і тими роботами, які необхідно робити у Збаражі в конкретному випадку?
Так, справді є така ситуація. Практично завжди є проблема, коли є дві завжди проблеми. Проблема перша, коли нічого не робиться в громаді, там в місті. І друга проблема, коли робляться деякі проекти, які на перший погляд, здавалося би, не мали би робитися в даний час, бо справді війна, треба допомагати Збройним силам. От, і справді це, я вважаю, дуже таке глибоке питання, як знайти той баланс. Бо завжди, в принципі, баланс – це дуже складне поняття. От, і ми завжди намагаємося зрозуміти, де той баланс. Звичайно, що ми керуємося в першу чергу першим питанням – це допомога Збройним силам. І Збаразька громада активно працює в цьому напрямку не тільки через бюджетні кошти, а співпраця з різними благодійними фондами. Знову ж таки, бюджетні кошти, я думаю, глядачі і збаражани бачать багато, коли я викидаю інформації, де військові присилають якісь відео чи подяки, не мені там персонально, а взагалі Збаразькій громаді, жителям, платникам податків. І я це висвітлюю, тобто суттєва допомога. Але разом з тим є багато викликів, таких як, для прикладу, інклюзія, безбар'єрність. Коли, для прикладу, зараз деякі роботи проводяться по облаштуванню сходів безпосередньо в центрі міста.
Ну, роботи, без яких не можна обійтись, навіть під час війни.
Так, коли, наприклад, людина на кріслі колісному чи мама з візочком з дитиною, вона, ну, на жаль, не могла зійти з нашої цієї центральної площі.
І це питання, воно давно було заплановане, і зараз воно просто дійшло до своєї реалізації.
Ви знаєте, я теж бачу, що ви в соціальних мережах пояснюєте людям, що от ми допомагаємо ЗСУ, от ми там робимо для того, що потрібно це зробити. Але вам не здається, що цього недостатньо? Не всі є користувачами соціальних мереж. Можливо, з людьми треба якось наживо спілкуватись і пояснювати їм цей баланс між допомогою ЗСУ і необхідними роботами.
Так, я дуже часто в таких особистих зустрічах, коли я часто буваю, ну, ходжу по місті, так, я відношуся до тих голів, яких можна перестріти в місті, яких можна зустріти часто в мене місце, коли я купаюся зі своїми дітьми в міському ставі.
Не боїтесь ходити по місту.
От, дуже часто в мене там проходить прийом громадян, люди мені можуть задати те питання. От, і
Прийом громадян на пляжі – це оригінально.
так, це оригінально, це зазвичай це після роботи буває. От. Але люди задають мені питання, не завжди я маю відповіді, або не завжди ті відповіді влаштовують. Є часто люди, які мають якусь сформовану свою позицію, від якої вони не готові поступитися. Але насправді треба дивитися ширше. Я отак, ми щось за той пляж згадали, там також зроблено зараз багато роботи. От. І дехто каже, як можна було там під час війни це робити. Але разом з тим це робиться, власне, для тих людей, для дітей, батьків, які воюють. Їхнє дитинство проходить, їм треба мати десь місце дозвілля, їм треба десь проводити це своє дитинство, яке на паузу не можеш поставити. Це підходили навіть військові, які дякували і казали, ми розуміємо, що ви робите тут роботу в той час, коли ми боронимо край. Це має бути, знаєте, здоровий, мудрий такий баланс, про який ви сказали. І намагаємося справді не робити щось такого, знаєте, ну, справді абсурдного, так? Я не говорю там за фонтани якісь, де хтось робить ще щось. Але практичні речі такі, щоб людина могла справді з одного кінця міста в інший переїхати. Зараз багато на інвалідному чи там на кріслі колісному. От, тому мусимо поєднувати то і Збройним силам допомагати, робити тут якісь такі речі, які покращать, полегшать життя громадян.
Та бо я вам так скажу, навіть от зараз слухаю вас, скажу вам, що та вороги були би тільки раді, якби під час війни всі міста українські на Тернопільщині були занедбані, з ямами, вони тільки раді були би. Ну це так репліка, це не запитання.
Так, я погоджуюся з вами. Ворогу важливо, щоб ми перестали жити, щоб ми, знаєте, зламалися на всіх напрямках. А нам важливо тримати стрій, розумієте, бути сильним.
Ну от я про це якраз і
І я ще одне скажу дуже цікаву річ, також розуміючи і солідарний з своїми колегами, але мені доводилося бути на сході України, при фронтовій зоні, і там також роблять нові дороги. В нас, на жаль, навіть там роблять.
навіть там роблять.
В нас, на жаль, зараз, ну, і обласні дороги, вони в такому, ну, Сподіваюся, найближчим часом буде вирішення, але в тому році, для прикладу, ми вже взяли на себе відповідальність, вже ремонтували і обласні дороги. Так, це не наша зона відповідальності, але ми всі єдині, ми маємо бути сильними, єдиними і не казати, а оце там не наша дорога, ми від неї відсторонюємося, бо люди їдуть, вибачте, ламають автомобілі, б'ють ті колеса, а це затрати, матюкають владу, незадоволені, це зростає такий, знаєте, суспільне невдоволення, а ворогу цього треба.
Матюкають владу,
Знаєте, людина, яка проб'є, вибачте, розіб'є своє колесо, яке не дешеве зараз, і вона буде, вибачте, як ви кажете, матюкати владу, ну то ворог тільки буде аплодувати. Тому тут має бути здоровий баланс, не робити чогось такого, знаєте, яке взагалі не піддається зараз логіці, так, гроші на вітер, але разом з тим, один ще важливий момент скажу.
гроші на вітер.
Багато людей зараз є, які переїхали зі Сходу, з прифронтової території, вони проживають в нашому місті. Вони втікли від одної біди, і вони хочуть відчути себе в якомусь комфорті. Щоб для нас важливо зараз, щоб люди масово не виїжджали за кордон. Бо це не, може, не тема цього питання, але питання демографії нашого майбутнього, вона також в тому полягає, що ті дітки, які приїхали сюди, вони хочуть мати і дитячий майданчик. Окрім, я не говорю, звичайно, що наші, які тут проживають, і ми їх не сепаруємо. Я завжди акцентую на тому увагу, що люди, які приїхали сюди, вони не є там якісь інші. Вони є наші, і вони також мають право на якесь комфортне проживання. І ще скажу одну цікаву річ. Нещодавно познайомився з сім'єю, яка переїхала до нас разом з заводом, який працює вже в нас, який релокований. І ми познайомилися на тому ж таки озері. От, я запропонував тим дітям, два хлопчики, що в нас є і вільна боротьба, в нас є футбол, в нас є баскетбол, гирьовий спорт. І ті діти кажуть, вау, то ми хочемо туди ходити до батьків, запишіть нас. Тому оце якраз оце той такий, я вважаю, баланс, коли і живемо, працюємо, розвиваємося, і допомагаємо Збройним силам, і перемагаємо.
От дивіться, працюєте, розвиваєтесь, але поставлю вам запитання, яке навряд чи вам видасться приємним. Подивився рейтинги соціально-економічного розвитку громад, які визначає обласна військова адміністрація. Послухайте, 3-4 таблиці за 2025 рік і Збаразька громада в
Ні, не в останніх,
останніх рядах, всередині.
всередині списку, так. Значить, дуже цікаве питання.
Ну, але не в перших.
Дуже гарне питання, яке, може, справді не дуже сподобалося би мені, але скажу так, рейтингова оця система – це такий пілотний, я б сказав, проект. Він випробовується. Ці критерії апробовуються, різні, знаєте, і це така сукупність, якщо би зараз вибрати, знаєте, високого, кучерявого, лисого, синьоокого і всіх докупи звести, і з них вивести якийсь один показник. Розумієте? Для мене важливо одне. Збаразька громада в перших рядах по цих рейтингах по залученню інвестицій і по економічному розвитку. Це база. Розумієте, це номер один. Для мене важливо це.
Що тоді вплинуло на те, що ви не в перших рядах?
Є? Так, відповідаю. Для прикладу, є там критерій освітньої мережі. Так? Оце те, що...
Ну це ж важливий критерій.
Так, це важливий критерій, але для прикладу, щоб ми там стояли високо, нам треба закрити ще 5, 6, 7 шкіл.
Закрити.
Так, закрити, щоб ефективність використання субвенції освітньої, вона була в процентному відношенні вища, ніж вона є зараз. Тому деколи негативний показник, він показує зовсім інше. Тобто, якщо в нас низький там показник по освітній мережі, це означає, що ми ще стараємося втримати ті школи, щоб по селах, знаєте, геть закрити все, це теж неправильно. Хоч я розумію, що є проблема з відсутністю дітей, діти виїхали за кордон, нові діти не народжуються. От. Але разом з тим ми тягнемо до останнього, ми стараємося зберегти, додаємо коштів, утримуємо. І, звичайно, на рейтинги це впливає не дуже добре. Ті громади, які, може, легше з тим справилися, тобто сказали, окей, закриваємо, вони вже по освітній там мають вищий рейтинг. Є, для прикладу, ще один такий ключовий момент, щоб розуміти. Для прикладу, маленька громада, в неї є там дві школи, так? І в тих двох школах є там широкосмуговий інтернет. Це 100% шкіл мають широкосмуговий інтернет. У нас є там 24 школи, так? І широкосмуговий інтернет є, наприклад, там в 18 школах. Звичайно, наш відсоток набагато менший, бо 18 це багато, так, але в відсотковому це менше.
Ну, я роблю висновок, що цей пілотний проєкт по визначенню рейтингів громад, він зараз ще не зовсім об'єктивний.
Скажімо так, його треба вміти правильно читати, це перший момент. І другий момент той, що він, ну, мені приємно, що той рейтинг є, так, він нас певною мірою показує наші десь недопрацювання, якісь переваги, недоліки і так далі. Це такий лакмусовий папір. Але дуже важливо, що цей рейтинг і ці критерії можна якось коригувати, доповнювати, давати свої ідеї. І я дякую, обласна адміністрація, вона відкрита до того, до діалогу, що нема питань, пропонуйте якісь свої пропозиції.
Ви згадали про інвестиції.
Обов'язково хочу про це поговорити, але скажу вам відверто своє особисте враження. У мене часом складається така думка, що коли влада, будь-яка влада, обласна чи в районах, говорить про інвестиції, то це часом виглядає як, знаєте, переливання з пустого в порожнє, як балаканина, як піар.
Угу.
Говоримо про інвестиції, але де вони? У вас вони є реально, ці інвестиції, чи тільки розмови?
Ви знаєте, я зараз маю таку велику приємність, коли приїжджають до нас люди, які цікавляться інвестиціями, які хочуть десь розмістити своє підприємство. Я так називаю, це така економічно-інвестиційна екскурсія. Збараж славиться своїми такими історичними екскурсіями. Замок Збаразький, костел, там, Замкова гора, Чернеча гора. А зараз я вже можу проводити екскурсії економічно-інвестиційні. Тобто ми під'їжджаємо, є один новий завод, є другий новий завод.
Ну, екскурсовод Полікровський, я так розумію.
Так, екскурсовод Полікровський, як і в історичній складовій проводжу екскурсії для гостей, так само проводжу зараз економічні екскурсії.
А результат є?
От, власне, зараз, станом на зараз, будується 5, я би сказав, навіть 6, так, бо на одному підприємстві будується великий цех, коньячний, до речі. От, ну, я, на жаль, не вживаю, чи на щастя, не вживаю алкоголю, але я тішуся в тому, що у нас є підприємство, яке створило там вже 330 робочих місць. До кінця року, якщо побудують коньячний цех, буде до 500 робочих місць. Розумієте? І загалом будується 6 нових підприємств. Два з них – це великі аграрні комплекси, інші – це промислові об'єкти. І ми зараз можемо, будь-яка бажаюча людина може приїхати, я можу показати, оце є новий завод, він побудований, така-то площа, стільки-то працюючих. Тут новий завод будується, макаронна фабрика будується, млин будується, елеватор добудовується. От, тобто це є реальні речі, де є реальні результати, де є реальні робочі місця і де є сплата податків.
От дивіться, нові підприємства, робочі місця, інвестиційні проекти в зв'язку з тим, що війна, в зв'язку з тим, що ТЦК теж працює і потрібно захищати Україну.
Так.
Є кому працювати на інвестиційних підприємствах?
Так, власне, дуже гарне запитання. Підприємства забезпечені працівниками. Звичайно, вони шукають, це постійна така рекрутингова робота. От, але великий плюс з нашої Збаразької громади – це те, що ми доволі таки велика громада. У нас 54 населені пункти, вони дуже компактно розміщені, тобто у нас немає якихось таких дальніх сіл відносно.
І підприємства здійснюють довіз. Практично всі підприємства, які зараз такі великі, які працюють, вони здійснюють підвіз своїх працівників. Це величезний плюс. Ну, тобто, так, вони беруть цю функцію на себе по забезпеченню доїзду.
Тобто вони беруть цю функцію на себе, так?
Більше того, великим плюсом у нас є наше географічне розміщення. Ми близько до обласного центру, і обласний центр нас підтискає, скажімо так, робочою силою. Це дуже добре. Для прикладу, люди там з північної частини обласного центру, вони легко добираються до Збаража, може і легше, ніж в другий кінець Тернополя, тому що 15 хвилин і ти вже в Збаражі на любому з тих підприємств.
А ви не пробували порахувати, скільки тернополян у вас працює?
Цікава задача, і десь ми вже це обговорювали, ще не рахували, але я думаю, що чисто для себе
Бо цікаво, навіть цікаво знати, от мені навіть цікаво знати, скільки тернополян.
так. Ми попрацюємо над цим, мати структуру власне робочої сили. Більше того, у нас є поряд громади, які з нами межують, і Ланівецька, і Вишнівецька, і люди з тих сіл також, ті, що ближче сюди, вони приїжджають сюди працювати. І це великий позитив. Хоча разом з тим, я хочу сказати, дуже важливий момент. От, що я дуже тішуся, коли і в інших громадах йде розвиток. Бо деколи так складається враження, що от ти там працюєш і ти хвалишся своїми підприємствами, які приїхали і так далі, а інші громади.
Є такий момент.
Це. Насправді я прихильник теорії такої синергії, коли в тебе є ресурс, коли в твоїх сусідів є ресурс, всі разом ви сильніші. Тому реально, коли заходить інвестор, і є випадки, коли нам доводилося, в нас не було таких відповідних умов, які відповідали би там земельна ділянка, конфігурація, ми пропонували іншим громадам. Хоча є й такий жарт, я вам скажу, який я останнім часом люблю розказувати. Телефонує до мене один міський голова і каже: слухай, розкажи мені, як ти тих інвесторів залучаєш, що ти там таке робиш і то все. Ну, я їм там трошки щось пояснюю, пробую.
Ну, всі секрети не відкриваєте, це зрозуміло.
Всі секрети, може, не відкриваю, але йому так загально пояснюю. А потім каже: слухай, та нащо тобі мучитися з тими інвесторами? Давай мій номер телефону, та хай дзвонять до мене, та я вже, кажу, ту важку ношу з тебе, кажу, заберу до себе. О, то такий наш жарт між мерами. Але насправді дуже важливо розуміти, що ми сильні, коли ми єдині. Ми сильні, коли буде одна громада сильна, друга, разом ми будемо. Тому що люди, які, наприклад, мають можливість заробити хорошу заробітну плату, вони завтра придбають там тій громаді, якийсь виробник меблів є, так, придбають там меблі. Той, що продав меблі, він зможе тут приїхати в нас на СТО, поремонтувати автомобіль чи придбати щось.
Мені, до речі, цікаво, я слухаю вас, ви як міський голова цікавитесь тим, скільки заробляють люди на тих підприємствах, які зайшли сюди за інвестиційними проектами? От цікаво просто.
Так, цікавимося ми.
Вас повинно це турбувати, скільки людям платять?
Так, дивіться, ми аналізуємо ту ситуацію. Ми розуміємо, є Підприємства, які тільки починають працювати, які тільки стають на ноги, які в пусконалагоджувальному такому режимі працюють, звичайно, що ми не можемо там на них якось впливати, що там це.
Не розкрутились ще.
Але загалом зарплата по деяких підприємствах в нас зараз, ну, для прикладу, там це ж, для прикладу, там цукровий завод, який запрацював, і там біля нього елеватор, ну там мінімальна 35 тисяч зарплата.
Ну, наприклад.
Ну, це дуже хороша зарплата.
Я думаю, для Збаража це нормальна зарплата.
Є підприємства, приблизно конкуренція, яка тут породжується самими оцими підприємствами, вона сприяє підняттю заробітної плати. Через те, що зайшло, запрацювало нове підприємство, люди кажуть, що ну я вже не готовий працювати, бо вон через 500 метрів нове підприємство, я піду туди. І вже роботодавець тут розуміє, що треба піднімати заробітну плату, покращувати умови праці, і в людей є вибір. А коли в людей є вибір робочого місця, тоді, відповідно, росте заробітна плата.
Роман Степанович, я вас не провокую, але навряд чи теж обрадую аж надто наступним запитанням. Знаєте, все-таки ну, інвестори, на мій погляд, найбільше бояться того, що коли вони хочуть кудись зайти, в якусь місцевість, в якесь місто, наприклад, їм кажуть: хлопці, треба заплатити стільки-то ліваком, треба стільки-то відкату дати, треба заплатити, одним словом.
Угу. Ви знаєте, ну, дуже...
Я вже навіть не ставлю запитання, просто натякнув вам на те
Я зрозумів хід вашої думки.
хід вашої думки.
Так, насправді, дивіться, от за тим столом, що ми сидимо, останні дні кожен день є інвестор, навіть сьогодні був.
Так.
Поки ми з вами спілкуємося, мої працівники показують їм наші інвестиційні переваги. Значить, я не говорю це для того, знаєте, щоб похвалити, чи виглядати якимось дуже правильним, чи щоб людям сподобатися і так далі. Хоча це важливий фактор. Перший пункт нашої розмови, перший пункт з інвестором, це я декларую, це ставлю.
От дивіться, уявіть, що я інвестор.
Так, уявляю.
Кажіть мені. Я прийшов, кажу, я хочу тут завод привезти до вас.
Значить, так. Значить, це лайфхак для всіх, і він працює. Я думаю, це один із ключових, після чого інвестори далі хочуть слухати.
І я відчуваю, що мені можуть сказати, треба заплатити. От я сижу і відчуваю.
Так, так, є, це в народі це називають такий список бажань.
Список бажань.
Список бажань.
Ну, вам краще знати.
От. Значить, я вже це з розмов з інвесторами, які мали гіркий досвід. І коли ми починаємо розмовляти, перший пункт я завжди наголошую, це як прапорець такий ставлю. Ні я, як міський голова, від вас нічого не хочу, Окрім законних інвестицій і сплати податку і так далі, собі персонально чи комусь там з цей, і зроблю все для того, щоб хтось, якщо й появиться бажаючий з вас щось хотіти, вся, знаєте, я скажу так, слава Богу, що до тої пори все нормально і не було якихось прецедентів.
Бо є чиновники ще у вас в апараті,
Але я розумію, що створюються різні обставини, коли, знаєте, коли появляються великі спокуси, тоді люди можуть по-різному реагувати. Тому я присікаю будь-яку можливість, щоб інвестор навіть, знаєте, щоб навіть хтось заікнувся про таке. Тому я це скажу з першого пункту нашої бесіди, що від вас ніхто нічого не требує, не вимагає, ніяких списків бажань, ніяких незаконних речей. Через те, що я вам скажу, знаєте, яка прикрість? Ті підприємства, які втікають від війни, які втікають від, рятують ці свої ресурси, які вони там будували роками і так далі,
які вже багато чого втратили.
які вже багато чого втратили, розумієте? І вони, в них є такі, знаєте, перспективи, і кожна одна іншої складніша. Так? От в них є перспектива перша – це втратити підприємство повністю. Друга перспектива і вихід для них – це виїхати за кордон. Є такі випадки, коли перевозять просто обладнання, потужності, будують в Польщі там заводи і так далі. І третя перспектива – це залишитися в Україні. І ми, як органи місцевого самоврядування, як керівники, як голови, ми маємо створити настільки комфортні умови, щоб ті люди, які втікли від ворога, щоб вони не знаходили ворога тут.
Хороша, хороша фраза.
Щоб ми створили для них настільки прекрасний мікроклімат інвестиційний і не просто не хотіти від них чогось, а я більше, я далі йду до того. Не тільки не хочу від них нічого незаконного і декларую це, а я їм включаю, знаєте, такий режим інвестняні. Тобто місцеві підприємства, вони знають, скажімо, установи, де, куди зайти і так далі. Люди, які приїжджають, вони переважно в стресі, вони приїжджають, вони не знають, де те обленерго, де той облгаз, де ті інші структури, де то, це все нове, куди піти і так далі.
Ну, все нове, зрозуміло, так?
І наша задача, моя персональна задача, моїх підлеглих, які працюють в тому інвестиційному напрямку, наша задача взяти за руку це підприємство і провести від одного до другого, до третього дозвільні питання, допомогти, підказати, сприяти в законному форматі, як правильно це сформулювати, як написати і ці всі різні дозвільні процедури пройти якнайшвидше. І я хочу сказати, от деякі підприємства, які вже мають хороший досвід, не хотілося б за них це говорити, я думаю, колись ми поспілкуємося з ними, які казали мені, а ми навіть не знали, що так можна. Ми навіть не сподівалися, що можна, що міський голова нас за руку проведе по всіх установах. І в тих випадках, коли можна було там чекати довго на технічні умови чи якісь містобудівні умови і так далі, що це можна зробити за 2-3 дні, за один день. Отак воно в нас робиться, тому це є, може, як і реклама Збаразької громади. Будь ласка, приїжджайте, Запрошуємо інвесторів, щоб ви побачили, як можна працювати зараз, в яких умовах.
Роман Степанович, я вам поставлю останнє запитання, сподіваючись на те, що ми обоє з вами реалісти. Знаєте, війна може, на жаль, підкреслюю, війна може продовжуватись ще довго. Може продовжуватись, на жаль.
На жаль, так. На жаль.
От зупинятись просто на місці, на мій погляд, це, ну, трагедія просто. Ви якось дивитесь на перспективу, готуєтесь до того, що війна може тривати ще рік, там, скажімо, чи два, для того, щоб розвиватись?
Знаєте, не хочеться навіть думати, що війна ще може тривати рік чи два.
Ну, ви ж пам'ятаєте, 2-3 тижні, 2-3 місяці, пам'ятаєте, а вже четвертий рік.
Так. Але, на жаль, як ви сказали, будьмо реалістами, я реаліст, і я бачу, що ворог не має наміру зупинятися. І я бачу, що ворог також вчиться воювати. І він під тиском вже всієї світової спільноти, але він адаптувався, він знайшов варіанти, як далі воювати. Тому я розумію, що є така загроза.
Чи готуєтесь ви до цього?
Так, і ми,
Тут, в Збаразькій громаді?
звичайно, ми працюємо, бо я завжди говорю про те, що війну може виграти тільки економічно сильна держава. Економічно слабка держава, вона навіть не потрібно війни, щоб її програти.
Це апріорі.
Економічно слабка держава, вона сама йде до занепаду. Тому ключовий важливий момент, який я завжди наголошую, не треба думати, що от закінчиться війна, і ми побудуємо заводи, ми будемо щось робити, ми будемо розвивати. Насправді це саме той час. Оці підприємства, ці люди, і я вважаю величезна честь і хвала тим людям, які залишаються в Україні, які будують оці майбутні наші перспективи, які будують ті підприємства, які ризиково вкладають свої гроші, і вони не створюють додану вартість, створюють робочі місця. Величезна подяка і хвала їм. І, звичайно, що величезна подяка і низький уклін нашим воїнам. Через те, що в той час, коли вони стримують ворога, ресурсно більшого, злішого, неадекватного ворога, так? І вони силою, ну, свого здоров'я, свого життя вони тримають цей фронт, то за той час, і я завжди привожу таку біблійну аналогію, дуже цікава ілюстрація, коли народ захищав свій край, і однією рукою вони тримали меч, щоб захищатися від ворога, а другою тримали будівельний інструмент і відбудовували місто. Тому ми зараз в такій ситуації. Нам треба боронитися від ворога і разом з тим треба будувати країну.
І все-таки ще одне, вже і справді останнє коротке запитання, і прошу коротку відповідь. Коли ходите вулицями, кажете, що ходите вулицями Збаража, чи там на пляж приїжджаєте, Позитиву не потрібно. Скажіть те, що люди, на що люди скаржаться, що люди вимагають зробити, що змінити вимагають.
Насправді я хочу справді подякувати людям, бо в такій атмосфері суцільного такого негативізму, а війна – це величезний такий негативний фон, я б сказав, люди не дуже багато вимагають. І це величезна подяка їм. Але, звичайно, це дороги, які дуже вкрай незадовільному стані, хоч я кажу, я завжди наголошую, є обласні дороги, є державні, є місцеві.
Це окрема тема, так.
Це окрема тема, але я завжди казав, що люди мають розумітися. І люди мають знати, що їду я зараз по поганій дорозі обласній, значить, ну, вже мера я не матюкаю, матюкаю когось другого. А вже їду по місцевій дорозі, ну тоді вже получай мер от, критику. Але так, виходить так, треба знати, щоб, знаєте, зайвого не по адресу не направити.
Треба знати, кого матюкати, так виходить.
От, а з іншої сторони, люди цікавляться і навчальними закладами. Люди хочуть, щоб в школі була нормальна їдальня, щоб в школі була можливість для дітей займатися спортом, щоб діти мали дозвілля. От, ну, такі питання, вони здебільшого люди з розумінням ставляться. І, звичайно, найбільше зараз це допомога Збройним силам. Багато людей звертаються і кажуть, мій чоловік воює вже багато часу. От, що можете? Ну, звичайно, ми таке там форма, взуття військове, це по замовчуванню навіть цей. Бачите, дрони, мавіки, це те, що ми можемо. Звичайно, що ми не можемо купити, вибачте, там танка, БТРа чи якогось такого. Але те, що ми можемо, ми стараємося допомагати. Ну і соціальна допомога, лікарня, медицина, належна якість медицини, належне відношення. Оте, що я завжди кажу, дуже багато грає відношення. І нам, як країні, нам, як чиновникам, треба озброїтися думкою, що нам треба справді бути слугами. Слугами для тих людей.
Слуги зараз не дуже популярне слово, але в позитивному розумінні я вас зрозумів.
В позитивному розумінні треба.
Роман Степанович, я вам дякую за розмову, пам'ятаю вашу фразу і зичу, щоб в Збаражі ніхто не знаходив собі ворогів, лише друзів. Дякую вам.
Так, дякую.